Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
В эту игру можно играть вдвоем. Росія, готуйся приймати балістичні ракети. Вже напередодні на території тимчасово окупованого Бердянську, це Запорізька область, перші ракети вже зазнали отрицательного збиття. Вже щелепа російською погано говорить. Сьогодні говоримо про новинку New Edition в списку нашого озброєння. Це американські ракети ATACMS, як вони змінять хід війни і про секретні деталі їхньої передачі Україні. Дуже оптимістичний випуск, друзі. Зарядіться, поїхали.
Офіційна частина закінчена, і зараз в мене є декілька слів до російської сторони. Слушайте внимательно, что я сейчас скажу. Теперь мы тоже будем вас баллистикой хуять. Еб***.
Отже, це символічне послання, записане, як ви розумієте, штучним інтелектом. Це не справжній голос Зеленського. Воно згенеровано штучно, але сенс його дуже і дуже навіть правдивий. Отже, друзі, що сталося вчора? Вам розтлумачу, бачу в телеграм-каналі Соколова, ви мене питаєте: "Яніна, розкажи деталі". До речі, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться і на канал Яніна Соколова, де ви зараз раптом опинилися випадково, і підпишіться на телеграм-канал Соколова, там анонси свіжих випусків, обговорення і свіжа інформація. Все це там. Ну, отже, вчора Україна вперше використала американські ракети ATACMS на полі бою безпосередньо. Завдала потужних ударів по Бердянську і Луганську. У русні знищено, друзі, 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка на аеродромах, пускова установка ППО, склад боєприпасів, пошкоджено злітні смуги аеродромів. Ну і бонус з десяток хороших русських. Подивіться, як гарно воно горить. У Білому домі офіційно підтвердили, що Україна отримала далекобійні ракети ATACMS із дальністю 165 кілометрів. Тим часом The New York Times пише, що США передали Україні близько 20 ракет ATACMS. Версія ракети, відправлена українцям, за словами офіційних осіб, є касетним боєприпасом, який скидає 950 невеликих бомб, здатних завдавати шкоди на великі відстані і на доволі великі території.
Одночасно. Росіяни вже, ясна справа, друзі, ниють. Посол Росії в США Анатолій Антонов назвав рішення США про направлення Києву ракет «Атакамс», далі цитую, найгрубішою помилкою, наслідки якої будуть дуже і дуже серйозними. Ох, дуже страшно. Ну а тим часом на пропагандистських російських телеканалах, в ефірах передач, ясно, що все про Україну, Атакмсів згадали, ну, дуже і дуже побіжно. Буквально там щось кілька хвилин в кінці годинного ефіру, так в проброс. Але поспішили заспокоїти росіян, мовляв, нові ракети не є страшними, бо Генштаб має план, як їм протидіяти. Ну, якщо в Бердянську це той самий план, нам подобається, продовжуйте.
Но не спасет это ВСУ. Как не спасли Джавелин, серьезное оружие, дальнобойное, порядка 300 километров дальность, определенными типами ракет. Но слушайте, мы сбиваем сейчас все типы ракет. И с этими тоже разберемся. Главное знать их характеристики, и можно выстроить систему противовоздушной, противоракетной обороны. Я уверен, что в нашем генеральном штабе, в штабе группировки уже все необходимые меры приняты и задачи поставлены.
Наивные или идиоты говорят о том, что тайно поставили, чтобы мы не приняли меры. А мы ждали, когда они официально объявят.
Спікер Повітряних сил України, нагадаю, друзі, це Юрій Ігнат, заявив, що російське ППО, яким буквально нашпигований тимчасово окупований Крим, не може впоратися із західними крилатими ракетами.
Тепер у нас є така ж зброя, і не так просто така ж, а краща зброя. Противник не може збивати ці ракети, попри те, що у них є супер, там, не маючи аналогу ППО. Так, ймовірно, якась кількість може і збивається, але, як ми бачимо по результатах, ракети долітають. Крим, який просто нашпигований засобами протиповітряної оборони потужно, не може впоратися із крилатими ракетами західного виробництва.
Друзі, що взагалі таке Атакамс? Я не є воєнним експертом, але я вам коротенько розкажу простою мовою для тих, хто не глибоко в темі. Отже, це далекобійна, високоточна балістична ракета, яка може вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Після пострілу вона здіймається вгору, ви це бачили на відео, і далі, розганяючись, б'є по цілі майже вертикально. Швидкість падіння Атакамс понад 3,5 тисячі кілометрів за годину. Ну, десь приблизно, якщо порівняти із російською зброєю, так діють Ескандери М. Кілька тижнів тому у мене було інтерв'ю із Романом Світаном. Ви мене дуже просили запросити в гості цього експерта на рандеву. Ну, я запросила, і він мені сказав, що ракети «Атакамс» здатні докорінно, взагалі, в принципі, змінити хід війни і історію на полі бою.
Але для цього їхня кількість має вирівнятися в сотнях, а не в десятках. Тоді буде результат. Ну, послухайте цей фрагмент.
Все будет зависеть от скорости, вернее, от количества. Если будет в сотнях, изменят однозначно, кардинально. Если это будет десятки атакамсов, ну, это примерно будет, как сейчас, крылатые ракеты. Мы будем видеть некоторые удары, но на фронте это ничего не изменит.
Ось такі справи, друзі. Маємо хороші новини, є привід порадіти, але зазначу, друзі, важливий факт, що якщо ви читали там американські видання, ми, зокрема, їх постили навіть на нашому телеграмі, The New York Times, де написано, що ATACMS ми можемо використовувати тільки по території своїй, окупованій росіянами, а не по території Російської Федерації. Це важливий фактор, щоб ви собі там не фантазували <laughs> з приводу 300 кілометрів і биття там з боку прифронтових наших територій. На даний момент це заборонено з огляду на угоду між Україною і Сполученими Штатами. Але на своїй території нам є що вибивати. Тому працюємо, віримо в ЗСУ. Слава Збройним силам України! Всім шлю сердечки. Дякую, котики, вам за захист. Ну і сьогодні співчуття півдню і сходу України, зокрема моєму рідному Запоріжжю. Вулиця Анголенко – це такий проспект Соборний, де сьогодні стався приліт, фактично, ну, центральна вулиця міста. Ми помстимося, неодмінно помстимося. І велике прохання – ходіть в сховище. Це рятує життя, бо нам ще країну відбудовувати. Дякую вам за довіру. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як думаєте, ATACMS вплинуть на хід війни. Ну і не забудьте підписатися на наш канал. В описі до цього відео є всі можливості нам допомогти. І телеграм-канал Соколова теж до ваших послуг. Слава Україні! До зустрічі завтра.